Привіт всім! З вами знов Loom Pastic. І сьогодні я хочу знов вернутися до браслетів, які можна зробити з допомогою станка Rainbow Loom. Хочу сьогодні вам показати, як зробити ось такий браслет. Його особливість в тому, він має дві перев'язки, і всередині кожної є спірально закручені вісімки. Так? Тож, він не є якимось особливо складним, хоча це вже середній рівень плетіння. А я хочу вам показати, як його можна зробити ось такого розміру. Так, якщо ви захочете собі продовжити його, ви можете це зробити, використовуючи відео, одне з відео раніше, як я показував. Тільки я зроблю інших кольорів, я зроблю червоний, рожевий і фіолетовий. Основним кольором буде фіолетовий. Його треба більше, його потрібно 40 резинок і решту по 12. Для того, щоб зробити ось такої довжини браслет. Щоб почати, нам потрібно зробити ось оцю основу. Це означає, що по кругу всього станочка ми з вами одягаємо ось цей в даному випадку основний колір. Отже, ми починаємо зліва і йдемо за годинниковою стрілкою. Будь ласка, дивіться, як це робиться. Просто так, як ми вже вміємо. Можете їх опускати трошечки нижче. Поступово одягаємо.
І ось тут ми беремо всередину. Ось. Буде в такому стилі. Ось ми ту сторону зробили, тепер ми робимо звідси туди. Іншу сторону. І останній закінчуємо. Ну, це не є останній, тому що останнє це є петля. А петля, яку ми завжди робимо. З неї ми потім починаємо заплітати, якщо ви пригадуєте. Так? Добре. Добре. Отже, вийшло у нас отакі. Це є основна резинка. Хорошо. Тепер ми беремо три кольори. Ось. Суть в тому, щоб вони були більш-менш одинакові. Ми складаємо їх втроє. І тепер подивіться. Починаючи з цього краю, беремо оті дві, бачите, крайні. Оці дві крайні, кожну. Цю, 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 цю. Минуємо цих середніх. Так, мимо них. Ось. Оті дві, дивіться, що я роблю. Одягаємо всі три. Будь ласка. Дивіться ближче. Одягаємо всі три. І робимо вісімку. Бачите? Не є складно. Одягнули знову. Ще. Наступна. Одягнули, зачепили і одягнули. Ще одна.
Зачепили. Тут можемо притримати і одягнули. Бачите? Не є складно. І так до кінця. І ще одну. Все. Все. Ось це в нас готова конструкція. Тут ми починали. Значить, щоб заплітати, нам перевертати треба сюди. І ми починаємо, якщо ви пригадуєте, ось з цієї петлі. Так? Ми цю петлю використовуємо основну. І з неї не починаємо. Зараз я трошечки наближу, щоб вам було краще видно. О, добре. Хорошо. Значить, що ми робимо? Цю верхню петлю, яку ми наділи, та, ми її обминаємо. Тобто ми забираємо резинку з-під неї. З-під неї. Забираємо резинку, витягуємо, витягуємо і закладаємо сюди. Бачите? Все, і таким способом ми закладаємо повністю весь ряд.
Знов за годинниковою стрілкою. Тут ми беремо саму нижню, подивіться, саму нижню. Саму нижню витягуємо зверху для того, щоб оця петля не втікла нікуди. Ми її витягуємо, витягуємо і витягнули. Все. Бачите? Для того ми заплели оці всі оці резинки. Бачите? О, от вони тримаються, заплетені. Тут таке саме, бачите, ми йдемо в сам низ. Знову витягуємо цю. Витягуємо, витягуємо. Якщо важко дуже витягнути, то дивіться, нам головне задіти. Бачите, ми заділи, бачите, що вона така сильна натяжка. Що ми робимо? Запихайте сюди гачок і отак от. Оп, провели. Оп, провели. Бачите? О, все. Ось вона відпустила її. Все. І отак ми далі потрошечка витягуємо з самого, самого низу. Самого низу. О, зробили. Бачите, від мене теж не хоче. Все, я один разок прокрутив і все. Ще раз. То ще не раз. З самого низу витягнули і потягнули і поставили. Добре. Знову. Головне, щоб це було з самого низу. Витягнули, одягнули, витягнули, одягнули. Бачите, воно досить туга. Але нам треба зайти за всі і витягнути.
Добре. І в тій стороні ми робимо останню. Сюди. Все, в цю сторону. О, бачите? В цю сторону. Пропустили. Бачите, що я зробив? Я пропустив. Я пропустив. А пропускати не можна. Пропускати не можна. Інакше воно розплететься. А я хотів вам скорше зробити і пропустив. Значить, нам треба от задягати їх. І тепер забирати оті, що ми вже зробили. От, бачите? Ну, тут. Вони вже всі витягнуті, нам треба буде тільки їх акуратно зачепити тільки їх. Все. О! Все. Всі в нас є зроблені. О! Так от подивитися, так, всі в нас зачіплені. Тепер з того боку то саме. Те саме в сам кінець той. Ось, це остання в тій стороні. Так. Ось ми подивилися, всі зробили, провели. Тут ми подивилися, всі провели. І тепер нас цікавить закінчення. Ось це.
О, і все закінчення. Для того нам потрібно ще одна основна резинка. Ми одягаємо сюди, запихаємо гачок свій. Бачите, отак. Ось так. Задягаємо сюди резинку і витягуємо її сюди. Все. Бачите? Все. У нас вже майже готове закінчення. Сюди ми тільки одягаємо кліпсу, або ж ми можемо просто його зав'язати. Подивіться. Бачите? Ми перетягуємо ту петлю на ту сторону і акуратно його зав'язуємо. Все. І тут можемо чіпити якусь вісюльку. Все. Я зараз вам тут покажу, тут буду знімати його. Ось подивіться.
Ми з вами зробили такий собі Taffy Twist браслет. Так його називають по-правильному. Та, ті, хто його придумав, Taffy Twist браслет. Ну, ви знаєте, такий собі цікавий, та? Ну, непоганий. Та. Ясно, що його треба трошки підправити, та? Розтягнути, бо він, коли стягується, то виходять нерівності. Ось він, видно вісімки, бачите, які ми з вами поробили. Твісти перекручені. Да? О. Можна продовжити звичайним браслетиком, або закінчити так, як ми вже з вами пробували. Да? А от на цей кінчик, наприклад, можна повісити підвіску, прикрасити. Отже, з вами був Loom Pastic. Ми в наступних відео будемо продовжувати робити вже середнього рівня браслети. А дивіться, ставте лайки, присилайте ваші власні роботи. І, як я вже казав, самі цікаві, гарні ми будемо показувати тут на нашому відеоканалі. До нових зустрічей, па-па!